Для Ютуба nee, скажіть не ah, nee, для ТС. Хто це море купив? Скажіть, будь ласка. <говорили> <говорили> Ніхто не купив. Подходите. Так а можна <пробувствуй> пройти по березі <пробув> <like, это>, <пробув> <который сходить. Скажіть, пробувствуй> по воді? Скажіть, будь ласка, по березі по воді можна півпуску. пройти. <пробувствуй> <пробув> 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 <проб Да, да, так, Да. от. Снимаю. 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 Тим більше, якщо дві години назад ми сідою проходили. Скажіть, будь ласка, чого не можна зараз пройти? Що куплю? Територія або територія ми можемо пройти ну, погоди. Закрита в зв зв'язку з чим. Тут воєнні навчання чи що тут? Ну, да, да, воєнні навчання. А, Хороший а хоро, ми можемо вона, пройти по морю? А ви не можете пройти. А чого? Скажіть, будь ласка, чого? А чого б це міліцію дзвонили? В це що, міліція? Це частна зона. Тихо! Частна зона, хто власник? Ти смарчок проти ось цих мужиків. На тринадцять куча матів, на них пініть. На Тому що... На вот этих старых стариганов. Ну так а чего мы не можем пройти? <проси> Девочки, є... Якщо ви будете кричать, то буде там будете. Не лепи, не переживай, я вам Покійно. снимаю рекорд парня, на соревнование. Так а чего ми не можем пройти? Скажіть, будь ласка. Море, не знаємо. Мы с задоволенням прийдемо на цей фіцова.